За лаштунками російських спецслужб, точніше, у самій Федеральній службі безопасности, тихенько створили новий потужний департамент. Його завдання – протидія Китаю. Так, саме Китаю. Не США, не НАТО, а своєму стратегічному партнеру. Що сталося? Як повідомила The New York Times, на основі витоку внутрішніх документів Федеральної служби безопасности, аналітики РФ серйозно стурбовані діями Пекіна. Там, у китайській столиці, оцінили слабкість Москви і уже готуються висунути територіальні претензії до Росії. І не якісь там дрібниці, а мільйони квадратних кілометрів від Сибіру до Далекого Сходу. Китай вважає, що Росія відібрала ці території ще у 19 столітті внаслідок нерівноправних договорів. І зараз, коли імперія тріщить по швах, у Пекіні вирішили: час повертати своє. Бо з ким воювати? З Україною страшно. А з РФ уже ні. За даними NYT, китайські спецслужби давно прописались у стратегічних російських структурах, зокрема і у ядерній сфері. І, схоже, вони побачили, що там все гниє, не летить, а інколи ще й падає назад. І поки російська пропаганда мріє про русский мир, Китай спокійно готується повернути Хабаровськ, Владивосток і не тільки. Росія стала жертвою своїх же імперських комплексів. Світ змінився. І тепер у гру вступає новий гравець, амбітний, холоднокровний і дуже старий. Китай мовчав довго, але мовчати більше не буде. Наступний фронт Кремля може відкритися на сході.